Привіт, друзі! Вийшов я вранці на затоку Дніпра зі спінінгом половити окуня. Комплект я вже зібрав, зараз декілька слів про нього і будемо розпочинати риболовлю. На сьогоднішню риболовлю я взяв ультралайтовий комплект. Спінінг від Азури – це Сафіна 76 ULS. Катушка Daiwa Fuego 2500, шнур намотаний від Азури, це X-Game, чотирьохжильний, по Японії решітка 0,3. Флюрокарбон на повідці 0,2, також від Азури. Монтаж використовую джиг-ріг, вантажик 1,5 грама і розпочну я з 2-дюймової танти від фішапу. Воно бачили? І ось такий, друзі, початок з першого закиду. Ось такий окунець. Підростай. Так, щось тут трішки перечепилося. Мабуть, треба фрикціон підтягнути. По приманкам, друзі, танти від фішапу 2-дюймові. Також хітомі брав від флагмана в розмірі 1,6 і 2 дюйма. І трішки раків 1,8 дюйма.
Ну, по приманкам наче все. Ну, звісно, в різних кольорах. Оно. На мене якось пішов. Ледве-ледве доторкнувся. Ну, це вже трішки поменше, але приманочку як він заїв, двохдюймову. Віддай. Віддай, друже, гачечок, я тебе зараз відпущу. Оно. Ось такий красень. О. Було в мене, друзі, три виїзди на Дніпро на судака. З трьох виїздів я впіймав одного дрібного судачка, і то вранці. Було дві вечірні рибалки, взагалі нічого. Пробував я і на затоці. Ого, бачили цю потяжку? На затоці також по судаку галяк. А що ж то було? Може, стягнуло силіконку трішки, а може і ні. В суботу я ходив на озеро, саме на щуку, але якось теж не склалося. Там ще така погода зараз. То дощ, то вітер. І Ну це такий пручається так. Та де ти там? О, друзі, який гарний окунець. Давай. О, теж непоганий. Ще один. З кожного закиду, друзі. Непогані такі окунці. Є. Окунь відзивається з кожного практично закиду. Непогані такі за розміром.
Так продовжую ловити на двохдюймову танту. Єдине, що вантажик замінив я на 3 грами. І підсів. Оно. Ох, і клювання файне. Ну такий. Зажовують. Так, ну що ти там, де ти там перечепилася? Да, ну рибалка, друзі, сьогодні просто чудова. Давно я так не попадав на активність окуня. Я ж кажу, до цього годину він просто чудово відзивався. Є. Ну, ось бачите, які почали відзиватись. Дрібні. Ще дощ пішов. Можливо, за цього і він трішки прикрив рота.
Ось така, друзі, у мене вийшла ранкова риболовля на затоці Дніпра. Порибалив я 2 години. Першу годину рибалки окунь чудово відзивався практично на кожному закиді, і окунці доволі непоганого розміру. Друга година рибалки ледве вмовив трьох дрібних на клювання. Не знаю, з чим це пов'язано. На даний час накрапає дощ, можливо, із-за зміни погоди він рота прикрив, а можливо, саме вранці краща його була активність по спаду води. Все, друзі, почну збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.